Оце ми гуляли і зайшли на територію поля для гольфу. Отут в нашому містечку недалеко є таке поле з покошеною травичкою, з прапорцями. І люди собі можуть приходити і бавитись, і грати в гольф. Ось люди з клюшками йдуть, з шариками. Ось тут далі продовжується гольф-клуб. Є прапорці у нас. Ніколи в гольф я не грав, але, можливо, колись попробую з дружиною. Парк такий ось в нашому містечку. Ми ще наше містечко добре не вивчили, сьогодні так вийшли погуляти. І тут в парку такі дерев'яні, скажімо, стежки. Це подібне, як я знімав відео про Горибі той ліс. Ліс парк, чи як це, болото. Ось, а це вже в нашому містечку. Як все зроблено класно. Лавки. Хе. Які є птахи, да? На дереві приклеєна фотографія дятла, мабуть. Знову ж таки, от перевернуті дерева. Вони таке лишають, якби, я розумію, навпаки, це для них, типу, якби ж, скажімо, реальні умови лісу. О, прийшли ми до того лугу. Качки, бачу, плавають. О, екскаватор щось тут робить. А, і все. І столик. І навіть QR-код є. Є така маленька фірточка. І вихід на оце маленьке болото. А це взагалі такий великий в них парк, тягнеться він досить на велику територію. Такі ось місцевість, де спортом займаються діти. Купа воріт. Поділені тут діти на різні групи, і дівчата займаються.